На Росії намагаються якимось чином зараз е, відмотати ситуацію назад, і відповідно м, е, Путін перегнув палку. Явно Трамп дав йому це зрозуміти під час телефонної розмови на початку липня. Е, І е, Лавров е, говорив із Рубіо під час зустрічі в Малайзії. е, Відзначив, що виклав конкретну позицію Рубіо ще раз, але при тому при цьому Лавров відзначив, що не змінилася е, занадто позиція російська. Е, Буцімто зараз е, Росія просто ще раз вчергове повторила всі ті меседжі, які вже раніше заявляв Путін, і що. Е, Відповідно, е, в- путінська е, російська сторона просто е, ця зустріч, вона ніби як так протокольно представила цю зустріч. Але в той же час ми розуміємо, що, як я вже сказала раніше, Росія зараз просто е, на межі е, виживання. Росія боїться непередбачуваності Трампа і відповідно намагається е, будь-яким чином втримати лояльність Трампа, при цьому не втративши можливість продовжувати війну в Україні. Е, І тут Лавров е, в- як тільки може викручується. А Рубіо тим часом заявив про те, що нібито була хороша зустріч.